Підручник з критичного мислення, от я, будучи відряджені в Сполученому Королівстві, так, я придбав декілька книг і виявилося, що це просто такий спрощений варіант підручника з логіки, який я вивчав на першому курсі філософського факультету. Те саме стосується, коли ми кажемо про сучасні багато методології. Я своїм студентам інколи зачитую правила для керівництва розуму Декарта, написані декілька століть тому, не називаючи, хто це. Він каже, так це ж критичне мислення. Так я кажу, ну, звісно, це Декарт, засновник однієї з гілок у філософії. Вони кажуть, як філософія? Я кажу, тому що його фізика і математика, як і в Ляйбніца його диференціальне числення випливає з його філософії, так, так і в Декарта, зрештою, так і для багатьох є подивом, хоча це є в шкільних підручниках, що сер Ісаак Ньютон написав не фізику, а написав математичні основи натуральної філософії, а Карл Ліней написав філософію ботаніки, де була перша систематизація рослин, тому що правила класифікації – це один з принципів логіки, так?
Угу.
Теорія аргументації.